Чому піротехніком? Я якби, ну, хотів внести користь для суспільства, ну, якби внести свою частку в дан, даний час, скажімо так. Ми розміновували як по Житомирській області, так на заявки людей або, ну, в ротації на Херсоні. Ну, там якби ведуться недалеко бойові дії, постійна напруженість, тому, ну, виконуємо свої бойові завдання. Ну, на Херсонщині ми стикалися з різними типами мін, артилерійських боєприпасів, ну, інженерних боєприпасів багато. Це вони можуть бути як на розтяжках, так і якби над землею, як на рівні землі. Ну, в даному випадку поставились позитивно, тому що кожен повинен розуміти, що потрібно комусь це робити, допомагати людям. Навіть мій син менш, менше п'ять років і вже хоче стати сапером. Якби, да. Звертались до нас мешканці Херсонщини, які повернулися на деокуповані території, і якби, щоб вести якесь господарство чи роботу, ну, скажімо так, на землі, звертали, ну, просили про розмінування своїх огородів, щоб, ну, щоб жити і працювати там. Ну, люди ставляться добре, бо вони самі розуміють даний час, тому вони якби нуждаються в нашій роботі. І я рахую, що ми несемо, ну, робимо добру справу. В останню ротацію працювали на території садка, ну, то там ми зустрічали багато розтяжок. А чому, ну, якби небезпечно, тому що е, мало, ну, мало того, що ми дивимося на землю, з металодетектором працюємо, то ми ще повинні розуміти, що ми можемо зацепити чи рукою, чи плечем розтяжку, і вона може спрацювати. Також знаходили багато нерозірваних боєприпасів.
Ну, ми всі як велика родина, е, тому всі ж жартуємо один між одним. Є, є в нас е, відділення, ми називаємося рекси. Ну, якби так, щоб позитивно до цього відносимося, до своєї роботи. Перемога для мене — це повернення деокупованих територій та знешкодження всіх е, небезпечних боєприпасів е, на даних територіях, повернення людей до н- нормального життя.